Короче, поїхав я на пострілушки на поля. Відстрілявся таким красавцем. Пістолетом. От, нуль п'ятдесят п'ять, нуль п'ятдесят п'ять кулі. Так. Стріляли ми на п'ятдесят метрів. О. Так, стріляли ми на п'ятдесят метрів. Подивимось, що ми настріляли. Всім привіт. На п'ятдесят метрів стріляли. Так. <coughs> Стріляю я на тій швидкості, що було, не, типа не, не підкручу, не скручу швидкість. Все нормально. Даже не пристрілюся особо. О, тут насіло. То вітер ще трохи є. Коротше, люман щось не хоче летіти. Так, ця була і ця була. Бачиш, тут, тут мало бути шість пострілів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий не видно. Напевно, уж пішла десь в бік чи що. Або може десь нижче. Ну, це багато. Не то, не то пальто. Або я відвик і від пістолета. Може, я розучився стріляти, скоріше всього. Окей, зараз ми сюди слагами нуль дев'ять будемо стріляти. Так, друзі, тако ми заправляємо. Е, тут зараз сто шістдесят бар, походу. Так. І заправляємо. Отако я піднімав колбу. Я би тебе видів. Я видів. Щоб не бачив. Цей процес. О. Ой, все, пішла стрілочка. Чик. Трошки почекали. Ну, якраз добре впаде. Все, супер. О. Все, заправилося. От трішки одне око. Неудобно. Це все робити. Отак ми заправляємо. О, таке буває. Бачиш, навіть двісті п'ятдесят було, то лише на пів, на половинку впав. нуль п'ять атмосфер. Ось така штучка. Що можна заправляти і заправляти. <laughs> Так, друзі, стрілявся я ще раз люманами нуль п'ятдесят п'ять, бо, бо думаю, свинцовки, ну, тяжкої свинцовки не було. <coughs> Я ними не стріляв. <coughs> І ствол, до речі, не чисто. Так що зараз подивимося, що, що друга кучність, ну, друга група скаже, що там, що там буде. Вже так, я ж більш старався, більш, більш так старався. Щоб не... Але, ага. А, то, то може дергай, бо, до речі, спуск дуже важкий тут. От, трохи більш старався, от таке вийшло. Коротше, я так зрозумів, що трохи дергає тако у боки. Ну, бо там дуже тугий спуск. Іменно для того виробу, що в мене, типа, що я зробив, то це дуже тугий спуск. <laughs> То не, я вже, коротше, відвик від нього, від цього пістолетка. Але так ніби от, три штучки так прийшло непогано. Тут ще так. Коротше, Ну, люмен це, люмен, нуль п'ятдесят п'ять. Ну, в принципі, так, два сантиметри мав, мав би сюди класти, якщо, би, якщо не дергати. Бо я, походу, дергав. А це вже, напевне, я так стріляв, що ніби, бо то ще вітер дує з, зліва направо, отак дує. Ще трохи вітер дує. Може, і приходили ці тут, а потім вітер подув і сюди прийшли. Отаке. Ну добре, коротше, зараз, зараз міняю листочки, слагами попробую. Е, нуль дев'ять. Так. Стрілявся слагами шість штук. Е, нуль дев'ять. Але там, е, типу, без освинцовки, бо лю, після люменя, коротше. Подивимося, що там, що там в мене прийшло. Так, так, так. <clears throat> Ну, от так пішло. Ну, тепер ясно. А тепер вже, в принципі, щось, щось нарисовується. Ці дві, я так поняв, що це перший вистріл, перший і крайній. А це плато. Так що, може, це, це може було б трошки нижче, було б ще сила. Ну, отак було б. І так нормально, в принципі. Для пістолетка то це супер. Зараз вистріляюся ще сюди. Бо я цілився сюди, але попало сюди. Бо нуль п'ятдесят п'ять летіло рівно в точку. Зараз я поправку возьму на міл вище. А, відмічу там. Відмічу ти. Ти силу. Отако відмітимо. Ну, там буде видно, що що. І сілимося сюди. Так, це вже е, сумерки, коротше. Е, це мало, мало що видно, але ну, стріляю. Е, точки вже майже не бачу, бо там чотири крат на п'ятдесят метрів майже ні, нічого вже не видно. <clears throat> І я ще сьогодні після ночі не спав взагалі. І це трохи замучено. Але то нічого, ну, трохи, як то говориться, колбас. Ну, трохи мене кидаю в сторону в сторону. Так, що ми тут настріляли, дивимося. Так, так, так. Так, так, так. Во. Оце мені вже подобається. Десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ти що, сила. Якби, а це, коротше, так, це, це вже, певне, крайній був. От, бо ці відмічення є. А це крайній був. Якщо брати отак, ну, немає чим поміряти, я хіба що вдома поміряю, тоді вже ще вкладу. Ну, це раз, два, три, чотири, п'ять. Видно, що, ну, є зуб, є зуб, коротше, такий, о. Видно, що по висоті йде нормально, крім цього. Це міг навіть дьорнути. Ні, він стопудово по, по плато. Коротше, отак, отак десь. Отак буде десь. Ну, коротше, десь два сантиметри на... А розтягнуло е, по горизонталі. Я навіть знаю за чого ж. Я, певне, дергаю. Бо важкий спуск, я, я певне, так дергаю. Коротше, виходить, тут десь плюс-мінус. Раз, два, три, чотири, десь. Чотири з половиною, п'ять. Тут сантиметрів. Коротше, п'ятдесят міліметрів. Десь отак. Тут буде більше, тут десь буде вже коло сім. Я так думаю. Ну, все рівно, це мені вже подобається. Ще трохи підтренуватися і все вийде. Коротше, п'ятдесят метрів. Так, там машина. п'ятдесят метрів. Все круто, все сила. Пістолетик мені подобається. Коротше, слідкуйте за каналом. Е, Слідкуємо за каналом, коротше. Е, цей. Будемо стріляти на п'ятдесят метрів, на сто метрів попробуємо по... Верніше на цій швидкості, так. Вроді летить менш більш нормально. <clears throat> Ну, це не спортивний пістолет. Для пістолета це взагалі нормальна кучність, <laughs> я вам скажу. Ну, є, що краще стріляють, але для п'ятдесяти кубиків резервуару і, в принципі, е, для короткого такого ствола двісті, двісті, можна сказати, двісті міліметрів. Це взагалі сила. Отако. І, коротше, цей, будемо стріляти на п'ятдесят, на сто, на сімдесят п'ять може попробувати. Але на сто метрів я хочу попробувати по... на цей, коротше, е, може мене не видно? Ні, може видно. <clears throat> Коротше, на сто метрів хочу постріляти іменно з по банках, води набрати, по банках, по яблуках може. Ну, чисто розвлікалка. Ну, думаю, буде цікаво. Все, е, всім гарного вечора, дня, ночі. Е, дякую, що дивитеся мій канал. Е, цей, підписуйтесь. М, І хто ще не підписався. Ну і слідкуйте за каналом. Все, пока, до зустрічі.